Розберемо, коли та як краще садити цибулини квітів разом з вами. Ми відібрали найактуальнішу та корисну інформацію для вашої зручності, тому залишайтесь з нами. Гіацинти найбільш теплолюбні серед цибулинних, які висаджують на зиму. На півночі України ці квіти можуть промерзати, особливо при неправильній посадці. Восени гіацинти садять приблизно за 3 тижні до настання заморозків. При виборі місця для вирощування квітів потрібно відразу враховувати декілька аспектів. Ділянка під посадку має бути на сонці. Земля повинна бути пухкою і поживною, не перешкоджати просуванню води. Посадки квітів необхідно захищати від вітру. Гіацинти категорично не рекомендується вирощувати на низьких ділянках з мокрим ґрунтом. В нашому асортименті три види гіацинтів. Гіацинт Snow Crystal. Колір чисто білий, з ледь помітним кремовим відтінком. Висота рослини досягає 20-25 см. Manhattan. Колір глибокий пурпурно-фіолетовий з легким глянцевим відблиском, що надає квіткам особливої витонченості. Рослина досягає висоту 20-25 см. Гіацинт Spring Beauty. Гіацинт махровий – це надзвичайно ефектний гіацинт, який у перекладі означає «весняна красуня». Його чудові рожеві квіти з роками стають сріблястими по краях. Висота рослини становить 25-30 см. Цибулини перед вкоріненням оглядають, видаляють гнилі і муміфіковані, потім півгодини протруюють у рожевому розчині марганцівки, після цього трохи просушують і висаджують на клумби. Для посадки гіацинтів підготовляють окремі лунки чи траншеї. Глибина посадки гіацинтів у відкритий ґрунт не залежить від розміру цибулин. Ідеальна глибина від 25 до 20 см. Поливати рослини після посадки не потрібно, лише в суху погоду можна пролити дно траншеї розчином марганцівки. Взимку клумби з гіацинтами додатково вкривають снігом, плівкою або ялинковими гіллями. Осінь прекрасно підходить для висадки цибулинних квітів. Потрібно тільки серйозно підійти до підготовчих робіт і помістити цибулини в ґрунт у відповідності з нашими рекомендаціями. До речі, рекомендації по посадці тюльпанів та які сорти у нас є, ви можете переглянути на нашому каналі. Всі сорти, які ми перечислили в відео, ви можете придбати на нашому сайті. Посилання ви можете знайти в описі. Всі цибулині вирощені в Нідерландах, але ідеально адаптовані під клімат України. Яскравої вам весни, а ми в цьому допоможемо! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!